Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Ти чуєш це?
Що?
Це тиша. Здається, що навіть вітер помер.
Мені страшно. Де мої тато і мама? Я хочу до них. Чому вони мене кинули?
Ніхто тебе не кинув. Просто вони там, на горі. Треба заспокоїтись, будь ласка. Вони скоро прийдуть. А хочеш, я розповім тобі одну давню легенду? Тож слухай. Давно-давно було собі чотири богині, а звали їх Літо, Осінь, Зима та Весна. Разом вони утворили велике коло життя. І для кожної з них було в ньому своє місце і свій час. Кожна з них двічі на рік спускалася на землю, опікувалася природою та усіма живими істотами, що жили в ній. Кожної миті двоє богинь відпочивали після важких трудів у зоряній безмежності, поки двоє інших перебували на землі. Одна у північній півкулі, а друга у південній. Кожної миті двоє богинь перебували на землі. Зима була найстаршою з них, весна ж наймолодшою. Її завданням було пробудження землі після зимового сну, народження на землі нового кола життя. І тривав такий порядок тисячоліттями. Ну що таке? Тобі не цікаво?
Дуже цікаво, просто я їсти дуже хочу.
Ось, тримай, це все, що лишилось.
А як же ти?
Та нічого, все нормально, їж. Колись пригостиш мене морозивом, обіцяєш? Далі розповідати? Тож тривало так тисячоліттями. Та ці богині були не єдині, хто існував у всесвіті. Окрім них, була собі така істота, яка називала себе Верховним Володарем.
А що це була за істота? Звідки вона взялася?
Достеменно невідомо. Кажуть, що ця істота існувала завжди, коли виник наш світ. А ще кажуть, що для того, щоб її було важче розпізнати, вона вміла дуже вправно змінювати свою подобу.
А для чого було це маскування?
Справа в тому, що істота була дуже зла і прагнула розповсюдити всю свою злість на увесь всесвіт. Якби не маскування, усі могли б легко її розпізнати та запобігти її планам.
Але звідки взялась ця злість?
Хто зна, хтось каже, що істота просто з'їхала з глузду, та старі люди кажуть, що причиною стала образа. Колись давно її було вигнано з кола чотирьох богинь через надмірну зухвалість та прагнення одноосібної влади. А ще кажуть, що стало їй дуже нудно, бо майже усе, чого можна бажати, було в неї. Тому і називала вона себе Верховним Володарем.
Ти кажеш, що майже все, значить, чогось все-таки не вистачало.
Саме так. І тому вона вирішила вкрасти весну. Одного разу наприкінці зими, якраз напередодні початку нового кола життя, зібрала вона своїх помічників.
Доповідайте.
Я, мій верховний владико, з безмежним захопленням, вашою мудрістю і професійністю, глибоким розумінням і невтомною турботою про всіх нас, з радістю хочу повідомити вас, що сьогодні наші сейфи наповнені вщерть. Добробут твоїх слуг досягли небувалих висот, їх кишені набиті до тріску, так як і їх ситі животи. Сьогодні ми багаті, як ніколи.
Добре. Хто готовий виступити другим?
Я, мій верховний владико, найрозважливіший із стратегів і найсміливіший із наймужніших. Я готовий репортувати про те, що повідомляє наша розвідка. Двоє із богинь, як і очікувалося, сплять мертвецьким сном. Інші двоє зосереджено зайняті своєю роботою. Ніхто із них практично не звертає уваги один на одного. Вони навіть не помітять зникнення весни.
Прекрасно, продовжуйте.
Більш підходящий момент навіть важко собі уявити. Наші кігті гострі, а мускули пружні, очі зіркі, а броня міцна. Сьогодні ми сильні, як ніколи.
Слухаю.
О, верховний владико, чия велична чеснота затьмарює саму себе, а світло саме сонце. Дозвольте моїй скромності і смиренню сказати, що все-таки, що може бути, що існує найдрібніша ймовірність того, що.
Так, зачекайте. Давайте по суті. Для початку пропоную вислухати іще одного доповідача, якого ми пропустили.
Спасибі, мій верховний владико, чия велична чеснота настільки значуща, що вже давно пора знати їх на пам'ять, берегти і плекати в своєму серці. Схоже, дехто став забувати, чим насправді є весна. Схоже, деякі нікчемності уявили собі, що мають моральне право розмірковувати про речі, очевидні любій розсудливій людині. Що ж, давайте дохідливо спростуємо їх абсурдні доводи.
Вони говорять про квіти, але давайте відкриємо статистику, бо ж цифри не брешуть. І тоді ми побачимо, що відсотки їхніх квітів щодо бур'янів мізерно малі. І це без врахування отруйних рослин. Вони говорять про птахів, але при цьому чомусь забули про те, що птахи, які гадять всім на голови, є переносниками величезної кількості небезпечних захворювань. Чи ми вже забули, чого нам коштував пташиний грип? Вони говорять про теплі і начебто нешкідливі промені сонця. Але давайте запитаємо, а де ж ваша хвалена толерантність до людей з захворюванням очей та шкіри, до маси тих людей, яких це безневинне сонце пропалює наскрізь?
Що я можу зробити? В чому я винуватий? Я ніхто.
Так, хвилиночку. Вимушений повернутися до попереднього доповідача. Все ж скажіть прямо, ви підтримуєте нашу загальну пропозицію? Так чи ні?
Я підтримую. Так, підтримую.
Що ж, судячи з усього, нам просто не залишається іншого вибору. Виконуйте!
Але все, що говорив цей доповідач про весну, неправда. Він перекрутив все так, щоб це тільки здавалося правдою. Нам треба піднятися наверх, щоб всім розказати про це.
Ні, я не пущу тебе, я не можу, я не витримаю, якщо втрачу тебе.
Так це ти, та дрібна шкідниця. Побачимо, як ти заспіваєш тепер. Ти і твої дегенеративні сестри все ще будете заперечувати, що я і тільки я являюсь верховним володарем всього сущого. Ви думали, я забув про це принизливе вигнання, прикрите вашою лицемірною турботою про землю? Чи, може, ви вважаєте, що мені взагалі незнайомі почуття? Так ось, я завжди відчував, що година розплати настане. І що я бачу? Ти тут, жалюгідна і нікчемна. Ну, чого мовчиш, молокососка? Відповідай!
Що ж, нехай я і наймолодша з усіх богинь, та все ж мені вистачить розуму й сміливості відповісти тобі. Але для цього я хочу спершу поглянути тобі в обличчя.
Що ж було далі?
Мені жаль, але я не знаю закінчення цієї легенди.
Але сидячи в цьому темному підвалі, ми так і не взнаємо, чим все закінчилося. А раптом вони ще там. Вони ж можуть убити її. Ми повинні їй допомогти.
Ні, там дуже небезпечно. Я не витримаю, якщо втрачу й тебе.
Але як же коло життя? Адже якщо не буде весни, то не буде ні мене, ні тебе. В світі не буде нікого.
Гаразд, ти маєш рацію. Тоді ми підемо разом. Боже мій, ми спізнились! Тут же немає нікого.
Гей, вставай! Тільки не зараз. Просинайся. Я ж обіцяв пригостити тебе морозивом. Ну, будь ласка, вставай. Дивись, ми не спізнилися. Це ж підсніжник. А значить, весна жива. Ну ж, вставай. Весна жива, і ми обов'язково побудуємо все заново. І знову все навколо стане зеленим. І птахи знову будуть у чистому небі. Вони повернуться до нас разом з теплим промінням сонця. А це значить, що коло життя продовжується, тому що неможливо убити весну. Тихо нарешті, вже тривог минає день.
Суму, жалю і недоспіваних пісень.
Кличуть тебе солодкі кольорові сни.
Завтра, повір, напевно, справдяться вони.
Здійсняться мрії.
І знову ти до своєї йдеш мети.
Долаєш грози і вітри.
І знову ти посміхаєшся зорі.
В чарівних променях весни.
В чарівних Променях весни.
Чарівних променях весни.